Щодо Січкар, то, в принципі, там все, що вона наговорила в якомусь інтерв'ю, ну, це повна маячня. Але видавати свої уяви за те, як воно відбувається насправді, ну, це трошки тупо. І якщо вона хайпує, ну, якщо це їй допоможе, ну, окей, то я <laughs> думаю, що навіть це їй теж не допоможе.
Знову таки, тут логічний знак, знову.
Продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський не згоден з думками поважних також в нашій країні людей. В інтерв'ю Славі Дьоміну Михайло Ясинський наїжджає на Маргариту Січкар. А морпіг та захисник Азовсталі Михайло Діанов не пішов на концерт до своєї подруги Олі Полякової після скандального виступу Олі на весіллі екс-прокурора у Львові.
Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації.
Що Робін Гуд?
Ну, Ростислав, ты веришь в это? Ну, вот я могу тебе сказать, знаешь, что происходит? Я как ресторатор могу тебе рассказать. Я такие дни рождения организовывала в свое время.
О, це цікаво.
Вот.
Весілля було дуже багатим, тільки торт обійшовся дорожче 100 тисяч гривень. Звідки у колишнього прокурора такі фінансові можливості, нам всім залишається тільки здогадуватися.
Було в ті часи, коли Ріта Січкар щось себе уявляла, там вона була ресторатором, робила якісь вечірки. Це було дуже-дуже давно, це був трошки інший світ, який вже давно закінчився. Але вона живе і сьогодні, ну, вона вважає, що так відбувається і зараз. На щастя, ні.
Там же было 500 гостей, которые это
800 було 2 дні.
800, еще лучше, которые это своим присутствием поддержали.
Да.
Туда приехали артисты, которые, зная, куда они едут, пусть они не рассказывают никому эту брехню, что они не знают, кому они едут.
Нагадаю, в попередньому етері на моєму каналі Січкар заявила, виступає проти корупції і проти потуранню корупціонерам в країні. Ба більше, Січкар зробила сміливу заяву.
Я помню, когда я зашла в ресторанный бизнес, я себе ввела такое правило. Я не даю взяток, я не даю денег всем проверяющим. Это был мой принцип. Я взяток никому за всю свою жизнь в ресторанном бизнесе не дала.
Круто. Ага.
Надо просто уважать людей вокруг.
Мгм.
Кто-то в это время хоронит, да, кто-то в это сидит в подвалах, кто-то в это время
Це правда. Та бої за Авдіївку тоді йшли.
когда это прокуроры, это люди, которые сидят на государственных должностях, шикуют, как миллионеры, которые в списке Forbes, Я просто думаю, что у людей в голове.
Ба більше, Січкар заявила, що судилася з корупціонерами та виграла два суди. Маргарита також розказала, як працює ресторанний та весільний бізнес і як працюють артисти. Однак продюсер Ясинський заперечує, ця схема більше не працює. Чоловік і його підопічна Оля Полякова досі стверджують, що не знали, до кого їдуть, і просили гонорар близько 25 тисяч доларів. Також, мабуть, вони не знали, у кого.
Тепер у кожного артиста буде внутрішній такий, знаєш, такий...
Страх.
Ні, ну страх це звісно, але це ненормально, коли ми живемо в стані страху. Має бути моральний маятник, який буде відповідати, йти на це йти або не йти. Ну, треба дізнатися, по-перше, що це за люди. Знаєш, є такий термін презумпція невинності, невинуватості, не знаю, як правильно українською. Але зараз не про це мова, зараз про доречність мова, про те, що там зараз дійсно це не на часі подібні масштаби. Але чи на часі зараз жити? На часі. Чи на часі зараз заробляти? На часі.
Як розуміємо, на першому плані для продюсера це гроші і заробіток. За виступ у Ільницького та Москви екс-прокурора та екс-працівниці ДБР у Львові Ясинський запросив суму у межах 25 тисяч доларів. Всю суму повертати ЗСУ вони не будуть, лише 4-5 тисяч доларів, які Оля Полякова витратила на закупівлю реанімобіля та 5 тисяч грілок. Решту, близько 20 тисяч доларів, суму точно не називає Ясинський, вони витрачати не будуть, адже ця сума піде на менеджмент артиста, а також на колектив Олі Полякової. Але мені здається, що Ясинський експлуатує свою працівницю, адже одразу після скандального весілля Оля Полякова рекламує казино. Я нагадую, друзі, що азартні ігри можуть призвести до залежності. Однак ні Полякова, ні Ясинський, ні її команда не нехтують цим і йдуть і на цей крок.
Всім привіт, дорогенькі мої! Ви часто питаєте мене, яка в мене і в моєї команди найулюбленіша. Тож ми поспілкувалися і виділили три з них. Від Push Gaming. Там крута механіка бонусної гри, можна довго, неквапливо грати, і там дуже слот гарний. Номер 2. Sun. Там все просто. Три барабани, можна швидко награтися,
Оля, ти енергійна і запальна жінка. Що взагалі коїться? Якщо тебе Ясинський тримає в заручниках, то напиши хоч в Інстаграм. Можна в особисті, я все зрозумію.
активувати в касі депозитом від 100 гривень. Кому цікаво, я залишу посилання. Обов'язково спробуйте. І Грайте та не загравайте.
Розчарований у продюсері Ясинському і близький друг Олі Полякової Михайло Діанов. Морпіг та захисник Азовсталі відмовився приходити на черговий концерт до Олі Полякової і своє рішення прокоментував так.
Ну, він написав, що в нього такий бзік, що він не пішов на концерт Полякової.
Так.
Але в інтерв'ю він сказав, що проблема в продюсерах, тобто в мені.
Мгм.
То,
І яка ваша позиція?
Була. Була. Бо дивіться, Полякова нічого поганого не зробила. Ну, мається на увазі, ну, вона не колаборант. Такий вчинок і за незнань, і за небажання, можливо, незнань. Я розумію, це твоя робота, тебе запросили, тобі за це заплатили кошти, все чітко. Але якщо ж ти співаєш, по-перше, ще на весіллі в Україні, під час повномасштабної цієї, я їй написав ту фразу, що і вам.
Угу.
Я написав два прізвища і написав, що зобов'язана була.
А вона що?
Вона оправдовується, вона каже, я, ну, Міша, ну я реально не знала. Ну не знала.
Угу.
Це питання, можливо, навіть і не до неї, можливо, до продюсерів. Її робота співати це. Але, ну, ми з нею не посварені, але я на концерт не пішов. Це такий мій, ну, мій такий бзик тепер.
Угу.
і, чесно кажучи, не зовсім, ну, напевно, коректно сказано, тому що не я його запрошував на концерт, а саме Оля. І відмовляв він не мені, а Олі.
Так. <laughs> Міш, оце красиво. Оце красиво.
Так. І відмовляв він не мені, а Олі. Тому, ну, коротше.
Ну, карма догонит. Ростислав, я верю в то, что бумеранг працюет. Все, что люди делают сейчас, оно вернется.
Я теж думаю про це.
Оно вернется, и мы это еще будем наблюдать. Да, рождаются дети, это праздник, юбилей и так далее. Но люди, ну, нужно иметь совесть, да, в конце концов. То есть я знаю, что огромное количество моих друзей, которые там дни рождения проводили, они это делают в очень узком круге. Сколько раз отказывала таким хамам, таким. У меня, кстати, в ресторанах, вот слава тебе Господи, при такой ходила. Я бы его в жизни не обслуживала.
Щодо Січкар, то, в принципі, там все, що вона наговорила в якомусь інтерв'ю, ну, це повна маячня. Людина з 90-х.
Я, до речі, не знаю, це, розкажи, якщо коротко, що сталося?
Ну, що артисти все знають, у кого вони співають, у них є якась кімната.
Когда артисты приезжают, есть такая форма. Есть специальный зал, в котором артисты кушают, тусят, и в этот зал приходят виновники торжества. Это всегда происходит за кулисами. Они там это не снимают, но они тусят.
Ну, просто, можливо, так було в ті часи, коли Ріта Січкар щось себе уявляла, там вона була ресторатором, робила якісь вечірки. Це було дуже-дуже давно, це був трошки інший світ, який вже давно закінчився. Але вона живе і сьогодні, ну, вона вважає, що так відбувається і зараз. Ну, на щастя, ні.
Мы живем в такое время, Ростислав, что война сорвала маски. Она сорвала маски.
Це правда.
Все, сейчас типа все неоднозначно не працюет.
Далі. Слава, ти був зараз на корпоративах? Як це відбувається?
У вас?
Ні, взагалі на корпоративах. Ти ж був?
Ну, звичайно.
Як відбувається у артистів? Вони що, сильно спілкуються, ну, особливо топові, вони спілкуються з замовниками? Ну,
Ніхто, ну, дивіться, ну, давай так, я розкажу, як я це бачу. Тобто, там є певна зустріч або менеджера, або самого артиста з замовниками, таке може бути ще перед концертами.
давай.
Потім під час перед концертом, вже перед самим виступом, точно такого немає. І після виступу може бути таке, що там замовник підійшов до артиста і там подякував.
Так.
Зазвичай це так відбувається, ну нема там сильно спілкування на 100%.
Так.
Зараз мені знову напишуть: Дьомін, відбілюєш, відбілюєш артистів. Пишіть.
Та ні, слухай, я тобі так скажу, що це дійсно моя проблема. Моя проблема. У артист за це не відповідає. Те, що я не дізнавався, була ця людина прокурором чи ні, ну так, визнаю. Визнаю, і для мене це урок, який я вивчив дуже добре. Ми налаштовані саме, ну, як бізнес, ми на прибуток налаштовані, на реалізацію там талантів наших клієнтів і на прибуток. А от ті решта інших речей, там якогось знайомства, незнайомства, політики і так далі. От я тобі так скажу, я дуже багато років в цьому бізнесі працюю, і на моїй пам'яті дуже багато було моїх колег, які творили саме таким чином свій бізнес. І, чесно кажучи, він у них закінчувався, і тільки закінчувалась та або інша влада. Звісно, є такі неприємні моменти, чорні лебеді, як то кажуть, як відбулося. Але я ще раз кажу, кожну помилку, кожну таку ситуацію я розглядаю завжди як перевагу. Я бачу тут перевагу.
Зараз саме час ставити вподобайку, залишати коментар в підтримку цього етеру, аби привернути увагу до теми корупції в нашій країні, а також поширюйте це відео гірко молодятам. 7 жовтня запам'ятають вони назавжди. Ще й дату обрали в день народження Путіна і в день вторгнення Хамасу в Ізраїль.
Моя реакция отрицательная. Почему? Потому что у каждого человека есть право выбора. И если ты постоянно в эфире ну, обливаешь грязью других артистов, которые поют не для тех, не там, то чем ты отличаешься от этих артистов, когда ты, даже находясь в Украине, ты поешь для тех, кто ворует в Украине? Фактически предатели, которые наносят вред Украине. Артист, да, он этим зарабатывает, но можно, отказавшись от этого, или в манере Оли Поляковой, логичнее было бы, если бы она взяла гонорар, вышла на сцену и высказала им все, что о них думает, а деньги отдала ЗСУ.
Я скажу так, що наші піарники сказали так: ну тут тепер, може, ви будете більше говорити і голосніше про ту благодійну діяльність, яку ми ведемо. Тому що ми завжди трошки так соромимось. Ну, типу, ну ми не будемо про це голосно говорити. Ну, це Оля і так, ну, така дуже любить трошки так про себе розповісти, але певні моменти вона не любить розповідати. Все тоді, Оля, будеш розповідати. Якщо люди не знають цього, виявляється, вони не знають. Окей, ми будемо про це говорити. Хтось каже, що зазнайка, хвастається і так далі, піариться на благодійності. Окей, так, будемо піаритися, а що ви хочете?